Неприйняття батьків — це те, з чим носиться багато дорослих людей, навіть не підозрюючи, як сильно це впливає на їхнє сьогодення. Це не завжди про відкриту злість чи конфлікт. Іноді це мовчазна образа, нерозуміння, внутрішній протест «я не хочу бути схожим на них». Але саме цей неприйнятний зв'язок, Кратос, не лежи, стає блоком на шляху до грошей, любові й самореалізації. Коли немає прийняття роду, немає і глибокого дозволу жити наповну. Бо батьки – це наш корінь, і не приймаючи їх, ми не обрізаємо себе від джерела. Через це з'являється страх бути собою, фінансові труднощі, відчуття, що я недостатній, повторювані сценарії в стосунках або глибока втома жити не своє життя. Але добра новина в тому, що це можна змінити. М'яко, усвідомлено, глибоко. Я створила практику, яка допомагає зцілити зв'язок з батьками, повернутись до себе і зняти ті блоки, які непомітно керували вашим життям роками. Ви готові перестати нести чужий біль? Пишіть мені в Дірект слово «рід», і ми почнемо трансформацію, на яку ваша душа чекала давно. Також буду рада підписці і контакти, як мене знайти, залишаю під відео.